Вітаю, це про світло. Це наша поличка, дуже коротко. Сьогодні хочу показати землю, субстрат, який купив. Це Klasmann T S один. Земля просто чудова. Отаких, отаких дрібненьких речей тут зовсім мало. Дивіться, яка земля. Просто, просто супер. У нас є знайомий, який займається вирощуванням рослин для, для, ландшафтних рослин. І він, у нього теорія, ну теорія, практика. Він каже, для того, щоб виросла нормальна рослинка, треба, по-перше, гарний, гарний ґрунт, гарний субстракт, по-друге, новий вазон або нова касета. А далі вже це, це вісімдесят відсотків успіху, а далі залежить від, вже від вас, що ви там зможете. Купував Земля Company U A. Перший раз, до речі, я їх знайшов, перший раз побачив. Це двісті десять літрів в куб. Ціна питання тисяча сто п'ятдесят гривень. Це було на, на позавчора, мабуть, це березень місяць. Доставляння в Київ в сто шістдесят вісім, сто шістдесят сім гривень. сто шістдесят сім. І сто, і тисяча сто п'ятдесят куб. Ну, от рахуйте, кому ще потрібна земля. Я сьогодні, я вчора її зволожив. Оце відро, це відро шістнадцять літрів. Я набрав його не повне. Брав отак от руками, як от ви зараз бачите, отак брав. Дивіться, яка земля, яка земля, дивіться, яка от я взяв. Ось взяв, отак стиснув. Грудочка, береш. Ось вона. Оця ж, оця, оця, оцей об'єм, який зараз в шістнадцятилітровому відрі, от в цьому, оцей об'єм, випив вчора у мене. Отут, бачите, трошки от там на рівні е, білої етикетки залишились водички. Вон там, якщо побовтати. Зараз поставлю, покажу. Отак, отак залишилось води, а випив, це двохлітрова штука. Майже два літри. Я його під, під, підбризкував, мішав, підбризкував, мішав, залишив на ніч. І от зараз прийшов, і отака от. Ви, ви, в, е, викинув з, з цього об'єму, дивіться, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось, дивіться. Оце те, що я відбракував от з цього об'єму землі. Тобто, кому потрібно, кому потрібна гарна земля, помідори мало хто ще сіяв, я думаю. Ну, так, от таке може інколи зустрітися, така штучка, яку можна на, на, на стадії розсади звідси прибрати. Чудова земля, просто чудова. Я класманом в тому році користувався. Ще раз ближче зараз якось покажу. Її треба зволожувати, зразу кажу, тому що вона водичку п'є, водичку п'є і водичку тут вона, бачите, вона взагалі не, не береться.
А нам треба зробити, щоб була така, як я показував. Отак беремо, отак. Взяли отак. Така штучка залишилася. А отак взяли пальцем, а вона, вона розсипалася. Отак беремо. Така вона. Ось грудочка. Пальцем беремо, бачите, вона раз і розсипалася. Тобто, кому ще потрібна земля, зверніть увагу. Я в, в посилання на сайт залишу в описі. Нова, нова контора, не бачив ніколи її до цього. Ціна сподобалась, зателефонував, запитав, не була під дощем, та ні, наш свіженька, нормально. Купив, отримав. Чудова, чудова земля. Класманн Т С один. У мене, я купував ще, я купував ще субстракт Саула литовський для посіву. Непоганий, не можу нічого про нього сказати. Трошки більше, можливо, великої фракції, яку я відбракував. Але я купував сімдесят літрів, триста сімдесят п'ять гривень, здається. Ну, от рахуйте. Якщо триста сімдесят п'ять гривень на три, це той самий об'єм по літрам виходить. Ціна трошки більша виходить. І тому, знаючи Класман, я все-таки і купив ще дві сто шістдесят, сто шістдесят касети і дві по п'ятдесят, п'ятдесят дві касети. Сьогодні, може, покажу, які перці буду сіяти. Зараз я розведу магнікур, залью насіннячко в пакетах зіп десь на годинки чотири-п'ять, а потім ближче до кінця дня вже буду сіяти в касети перці сьогодні. Ось така моя, таке моє придбання нове, яким я дуже задоволений, тому що раз купив землю, вона була волога і важить цей куб замість тридцяти-сорока кілограмів шістдесят дев'ять. Це таке у мене було. Ой, ну була, була така історія. Всім здоров'я!